Розпочнемо другий тайм матчу, фін... фінального матчу е, Всеукраїнської дворової ліги. Е, після першого тайму рахунок. І два нуль. Не встиг я ще сказати, який рахунок був після першого тайму. Вже команда Запоріжжя його подвоює. два нуль Запоріжжя. Е, пішло на перерву з рахунком один нуль, е, маючи гол під завісу першого тайму. І вже на початку другого вони подвоїть свою перевагу. два нуль. Ось такий початок другого тайму від команди Запоріжжя. Зараз вони мають право сісти назад і захищатись. Рахунок більш чим влаштовує їх. Але зараз помиляюся. Харків'яни знову. М'яч на правому фланзі. Падає. Арбітр показує, що не було порушення правил. Але м'яч залишається під контролем гравців Запоріжжя, але йде невдала передача капітана команди. Арбітр зупиняє гру. Цікаво чому. Здається, арбітр незадоволений поведінкою тренера з міста Запоріжжя. Був він невдоволений, що арбітр не призначив штрафний на правому фланзі. Знову помилка в центрі поля від команди Харкова. Дуже багато обрізок, неточних передач сьогодні від них. М'яч на лівому фланзі, десятка Запоріжжя проривається. І кутовий зараз має бути. Кутовий, так, кутовий удар призначає арбітр. Розігрують м'яч на фланзі гравці Запоріжжя. Можна пробувати, йде удар. Не точно пробиває десятий номер Запоріжжя. Буде удар від воріт для команди Харкова. Не дуже вдалий перший тайм був для харків'ян. Як я вже зазначав, було багато обрізок. Знову помилка в центрі поля. Трьох виходили зараз гравці Запоріжжя. Але не вдалося їм реалізувати цей вихід. Мало зараз вони можливість зробити рахунок розгромний. Але думаю, що сьогодні в другому таймі побачимо шанси від них. Здорово сьогодні виглядає команда Запоріжжя.
Аут для команди Запоріжжя. Розіграли м'яч. Зараз якось не дуже охоче вони захищаються, харків'яни. Чомусь в атаці зараз більше гравців, ніж в захисті, хоча вони мають зараз захищатись. Аут. Неправильно введений аут, показує арбітр. І жовту картку отримує гравець команди Запоріжжя за те, що він відкинув м'яч. Ну, цікаве рішення. Коли був фол, підкат, він не дав жовту картку. А тут за удар після свистка показує арбітр перше попередження в грі. Контратака знову. Від... І фол в центрі поля. Знову одинадцятий номер опиняється на газоні. І на цей раз арбітр показує жовту картку шістнадцятому номеру команди Харків. Штрафний удар. Другого номера зараз ми не бачимо біля м'яча. Він виконував всі стандарти. Зараз капітан розігралось таким чином. Запорожани. Може бути контратака, але здорово в захисті виглядають запорожани. М'яч зараз під контролем гравців міста Харків. Удар. Блокується цей удар. І кутовий удар. десять хвилин залишається до кінця цієї зустрічі. Нагадую, це фінальний матч. І непогана зараз подача була з кутового. Звільнився від опіки гравець міста Харків і завдав удару по воротам головою, але м'яч перейшов поруч зі стійкою. Удар від воріт. Зовсім не спішить вводити м'яч в гру воротар Запоріжжя. Йде прекрасна передача, отримує м'яч дев'ятка. І що? Цікаво, порушення правил, мабуть, фіксує арбітр. Не розібрався в цьому епізоді. Атака команди Запоріжжя. На правому фланзі третій номер. Прекрасно підбирає під себе м'яч. Ще раз. Простріл. Але м'яч не доходить, не доходить до партнера. Швидко йде передача вперед, але вона теж не вдала. два нуль. Йде сьома хвилина другого тайму. вісім хвилин залишається до кінця зустрічі.
Отець команда Запоріжжя. Здорово. Здорово, ще раз прибирає. Удар, гол, три нуль! три нуль! Дубль!
Рахунок три нуль. Запоріжці попереду.
Дубль від е, другого номера команди Запоріжжя. Розгромний рахунок. Ну і мало віриться, що харків'яни зможуть за таким розкладом гри поновити інтригу в грі. Занадто вже великий рахунок. три нуль. Хоча за сім хвилин ще можливо повернути інтригу. І знову удар.
Чудовий удар у виконанні харківської команди.
Але прекрасно сьогодні діє голкіпер Запоріжжя. Заміна у складі Запоріжжя, другий номер. Лідер команди йде з поля. Ще один кутовий для команди Харкова. Відбиваються запорожани. Вкидає м'яч за бокової лінії гравець Харкова. І в боротьбі, здається, дев'ятий номер команди Запоріжжя фолить. І штрафний удар. На лівому фланзі заробляють харків'яни. Біля м'яча одинадцятка харківської команди. Пробиває. Але м'яч летить набагато вище воріт. Удар від воріт для команди Запоріжжя. Іде подача і стійка! Стійка зараз рятує команду Харкова. І що зараз? Здорово! Капітан команди Запоріжжя зараз рятує команду від неминучого голу. Буквально дістає він м'яч з лінії воріт. Кутовий удар. Аут для команди з е, Харкова. М'яч на лівому фланзі. Але знову не йде сьогодні гра в пас у гравців з Харкова.
Отож, лічені хвилини залишаються до фінального свистка в обох фінальних поєдинках. У матчі між запоріжцями та харків'янами
Десята хвилина другого тайму. Йде у нас рахунок три нуль на користь команди Запоріжжя.
вже все майже вирішено, там рахунок три нуль. З'ясуємо, який рахунок тут у нас в іншому фіналі.
М'яч в центрі поля зараз. одинадцятий номер Іде передача вперед, але зараз висловлюють своє незадоволення партнери до голкіпера Запоріжжя.
Тут вирує справжня інтрига, один нуль, одесити попереду. Запоріжці ще мають шанс, аби
Удар і ногою відбиває зараз воротар
встановити статус-кво. Непоганий пас, але трошки не точно.
Запоріжжя. Проривається правим флангом півзахисник Запоріжжя, але зробляє аут. Арбітр показує аут для команди з Харкова. Здається, капітан Запоріжжя випустив м'яч за бокову лінію раніше, ніж що прохід був заблокований.
Подайте, будь ласка, м'яч на поле, де грають хлопці тринадцяти-чотирнадцяти років. Так, он хлопчик взяв. І точний удар нам на поле. Непогано, десять балів.
М'яч під контролем зараз гравців з Харкова, намагаються вони розіграти свою атаку. Довго розвивається і невдало.
Вже, до речі, хлопці, Влад Васюк буде через дві хвилини у нашому полі.
Гла, гра рукою була від гравця Запоріжжя, але арбітр вирішив не ставити вільний удар.
Тому чекаємо на нашого гостя. Непоганий удар від одеситів.
Зовсім упав темп гри.
Аут для одеситів.
три нуль. Запорожани заспокоїлися. А харків'яни ніяк не можуть знайти свою гру в атаці.
Хороший прийом і молодець, молодець, молодець.
І штрафний удар фіксує арбітр. Зараз зняв бутсу захисник Запоріжжя своєму опоненту.
Трошки втомилися запоріжці, але нічого, вони зараз зберуться силами.
одинадцятий номер біля м'яча. Третій номер зараз удар.
Харків атаку, якщо говорити про фінал вікові категорії п'ятнадцять-шістнадцять, але на місці воротар.
Знову здорово грає голкіпер Запоріжжя. Але нарешті ми побачили удар по воротам команди Запоріжжя. Третій номер команди Харків змістився на лівий фланг і пробив з лівої ноги. Дальній кут.
Непоганий удар, але знову ж таки воротар запоріжців і там, і там працює.
В атаці команда Запоріжжя.
Хороша у Запоріжжі воротарська школа. Можемо згадати і Максима Коваля,
Втомилися вже харків'яни і, в принципі, запорожани не ломляться вперед.
грав у Сухотіна.
Контролюють вони хід гри. М'яч на лівому фланзі зараз.
М'яч на правому фланзі. Розігрують м'яч і здорово. Прекрасна комбінація зараз проходить від гравців Запоріжжя, але останній пас був не зовсім точний.
Найкраща оборона – це атака. Так сьогодні діють футболісти одеситів.
три в два вони виходять, це постійно бачимо, не встигають перейти з атаки в захист гравці з міста Харків. І тому вільні зони використовують запорожани сьогодні. Ну, десь два в одного. Удар!
Непоганий удар, знову стійка рятує команду запоріжців від другого голу.
Ну, бачите, зараз незадоволений десятий номер команди Запоріжжя. Чекав він передачі від свого партнера.
До речі, колись ми знімали програму Влада Ващука на Солом'янці, де він виріс.
Ну, і, в принципі, мав він виконувати передачу.
Він показував школу, де він навчався. Ми ходили в
Ну, але то таке. три нуль. Мають розслабитися хлопці з Запоріжжя.
ті гаражі, де проходили, де, де вони хлоп, з хлопцями грали в футбол, у стінку.
Зараз удар по воротам, удар відчаю вже такий.
І, до речі, умови для того, аби все ж таки стати футболістом у Влада були не дуже хороші, тому що двадцять-тридцять років тому умов для занять футболом у дворах майже не було.
І заміна у складі команди Харків. Півтори хвилини до кінця матчу три нуль.
Сьогодні завдяки нашим організаторам,
Запорожани впевнено йдуть до титулу найкращої команди дворової ліги України.
завдяки тому, що в Україні зростає кількість ось таких ось майданчиків, ми сьогодні можемо проводити подібні турніри, і можливостей у наших хлопців набагато більше сьогодні.
Інтрига в нас заключається тільки в одному. Чи зможуть забити сьогодні м'яч харків'яни, або ж
Та Влад розповідав, як вони і без бусів, і без кедів грали, жили,
чи ще заб'ють запорожани сьогодні. Кидає аут. Прекрасний прийом м'яча, удар, гол! чотири нуль, це хет-трик.
змагалися, грали в збірних
Хет-трик від другого номера Запоріжжя.
київського «Динамо».
Ось я вам відповідь на попереднє питання, яке я ставив хвилину тому.
Я думаю, кому буде цікаво, сьогодні Влада запитаємо, він вам розповість кілька слів про своє дитинство, про свій старт в футболі.
чотири нуль. Справжня дірка сьогодні в захисті харківської команди. Але попри все потрібно сказати, що вони молодці. Дійти до фіналу серед такої кількості команд, яка була представлена у цьому турнірі.
Молодчинка, молодчинка, сімочка, трошки небезпечно, але молодець.
З м'ячем зараз харків'яни. Зовсім мало часу залишається в них. Голкіпер виходить, забирає м'яч до рук. Швидко вводить м'яч.
Запоріжці трошки грають, б'ючи м'яч вперед. Таранний форвард п'ятою, непогано і молодець. Дев'ятка бере на себе гру.
Аут. Заробляють харків'яни.
Шановні гості, після фінального свистка ми запрошуємо вас на урочисту церемонію нагородження.
Удар! І це блокується. І все. Фінальний свисток лунає.
Вже радіють запоріжці, вони чесно і справедливо сьогодні перемогли.
Запорожани стають найкращою командою дворової футбольної ліги України.
Ми їх вітаємо з перемогою. Це була справжня і цікава гра,
Вітаємо їх. чотири нуль у фіналі вони здолали команду з Харкова.
яка личить переможцям.
Для вас цей матч коментував Сергієнко Андрій.
Якщо не помиляюся, там рахунок три нуль.
Щастя, здоров'я, до зустрічі.